Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на наше заняття та пропоную відгадати загадку. Тепло стало на дворі. Синє небо угорі. Сонце промінь шле землі. Прилітають журавлі. Вже у лісі, там і тут, перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас. Ви здогадалися? Так, весна – це загадка про весну. Як ви вже здогадалися, малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про весну. Про перший місяць весни – березень. Саме у березні природа починає оживати від зимової сплячки. Але зима ще не хоче йти. Вранці ми можемо побачити заморозки. Дні в березні стали довшими, а сонечко піднялось вище. Тому воно і пригріває сильніше. Від сонячного тепла з'являються перші листочки, зеленіє трава, біжать струмочки. Саме зараз ми з вами можемо почути пташині голоси, легкий вітерець дмухає, дерева шумлять. І природа, і ми усі чекаємо дива. Бо весна – чудова пора року. Тепер пропоную вам, малята, пограти у гру «Впізнай весну». Я буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, чи зображена на них весна. Давайте почнемо. Подивіться. Так, це весна, це перші проліски. А на цій картинці, малята? На цій картинці зображена осінь. Подивіться, листочки жовті-жовті. А цю картинку розгляньте. А це зима, подивіться, багато-багато снігу намело. Це літо. Подивіться, яка гарна квіткова галявина. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про весну. До нових зустрічей, дітки!